Прошу звернути увагу, що датчик ось не повністю відламаний, але кріплення відламане. Ну, фіксатор. Фіксатор. Так, загрузив машину і ж тільки потім побачив, що ось тут фіксатор зламаний, тут паялося, і ось тут, дивіться, бачите, не свіжо відірване. Так, і тут ось. Ну, це стандартна болячка, також поламане. Бачите, друзі, раніше це все діло руками закидав. А зараз так болить спина, що на ліву ногу стати не можу. Сідалищний нерв простужений, а спина болить. І зараз як дід-пенсіонер. Хлопці, допоможіть, або це все так краном, краном. Схоже, що догрався. Ой, бля. Фух. Коротше, або я вже старий став, або я був дурний. <laughs> Ай, казали діди, Толік, не тягай. Боком вилізе. Слава Богу, боком не вилізло. Але спина рипить. Я думаю, що ви мене всі розумієте, правда? Всі, хто зв'язаний з залізом, тим більше з такою здоровою технікою, у всіх, хто спина, блін, ой, болить, культурно виражаючись. Тому, друзі, я в вашому клубі. <laughs> Так, везу в гараж. Добре, що в гаражі хоч є кран. Зараз якось здам задки, краном підвішу на стіл та й до роботи.